Діти, сьогодні ми дізнаємось про життя тварин весною. З приходом весни у тварин з'являється багато змін і турбот. Від зимового сну прокидаються ведмеді, їжаки, прокидаються комахи. Також прокидаються змії. З початком весни в багатьох звірів зимове хутро рідшає, змінюється його забарвлення. Звірі, які линяють, це заєць, лисиця та білка. Найголовніше, що відбувається у житті тварин, це народження дитинчат. Сніг ще лежить під деревами, а в зайчихи вже народилися зайченята. У барлозі теж поповнення. Ведмедиця народила ведмежат. У лисиці в квітні з'являються п'ять-шість сліпих, але міцних лисенят. Вона піклується про них і оберігає їх, попереджаючи про небезпеку. Пізніше з'являються на світ борсученята, їжаченята і вовченята. А зараз послухайте казочку «Зайчик і весна» – українська народна казка. Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під кущиком і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний, світ, сніг розтав, ніде заховатися, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачила заплакане зайченя, витерла йому промінчиком слізки і пообіцяла допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала весна сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходило, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки. Усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачила, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик помітив дівчинку незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. «Ти хто?» – зачаровано запитав зайчик.
Я весна, лагідно відповіла дівчинка. Сонечко розповідала про твою біль. Ось дивись, це тобі. Вона простягнула йому гаренький, гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Дякую вам за перегляд!